Безпілотниками по Дніпру поцілили росіяни. Про це повідомив очільник обласної ради Микола Лукашук. Нині відомо про двох поранених, також пошкоджена цивільна інфраструктура. Більше знає наша кореспондентка Ніколь Савченко. Вона перебуває на місці удару. Ніколь, розкажи, будь ласка, про наслідки. Бачу, довкола тебе дуже багато людей. Які у них настрої? Чи втомилися вони, напевне, вже за день? Чи ніхто не ниє довкола?
Вітаю, Тетяно. Дніпро ворог атакував сьогодні приблизно о 2-й годині дня. Скерував на місто безпілотники. Уламки одного з них впали поруч з місцевою школою. Через їхнє влучання постраждали двоє людей. Це 21-річна жінка та дитина, 4-річна дівчинка. Про це повідомили у Дніпропетровській ОВА. Та додали, що наразі обох ушпиталили, стан жінки важкий, а дитини середній. Загалом у Дніпрі пошкоджені 4 багатоповерхівки, у них вибиті понад 150 вікон, повідомляють у міськраді.
Зокрема, в даному багатоквартирному будинку було вибито понад 70 вікон в квартирах та понад 12 вікон в місцях загального користування. Зараз всі необхідні служби працюють, надається допомога благодійним організаціям, мешканцям даного пошкодженого будинку для того, щоб вони мали змогу закрити пошкоджені вікна. Також працює лівобережна адміністрація Дніпровської міської ради для того, щоб прийняти відповідні заяви від мешканців майна, яке постраждало.
Побачив вспишку, нагнувся і почув вибух. Все. Побачив вспишку, але я відчував, що щось, ну, воно збило. Я чув, що його збили, а потім вже машинально, мабуть, побачив у вікні вспишку.
Наразі на місці влучання розгорнули штаб допомоги. Тут працюють волонтери, комунальники, правоохоронці. Приймають заявки місцевих на пошкоджене майно, ну аж самі люди продовжують прибирати поруч зі своїми оселями будівельне сміття та оговтуватись від пережитого. Тетяно, повертаю тобі слово.
З нами була на зв'язку Ніколь Савченко. Ніколь, я тобі дякую. І ми рухаємося далі. Хочемо нагадати.